Виконуємо номер 3.24 із підручника Алгебра 8 та номер 3.24 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб і наш дріб. Приступаємо до виконання. Змінимо місце розташування наших доданків. Запишемо х квадрат відняти 2xy, додати y квадрат. Об'єднаємо в дужки і після дужок віднімемо z у квадраті. Це наш чисельник, в знаменнику х квадрат додати 2xz і додамо z у квадраті, а потім віднімемо y у квадраті. У нас в дужках в чисельнику квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це формула квадрат різниці. У ролі А у нас виступає х, у ролі Б у нас виступає y. У знаменнику у нас квадрат суми. У ролі А у нас виступає х, у ролі Б у нас виступає z. А тепер у чисельнику у нас різниця квадратів двох виразів. А – це різниця x і y, а b – це z. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У знаменнику також різниця квадратів двох виразів. У А у наша це сума x і z, а b це y. І тепер можемо працювати далі. У чисельнику і знаменнику у нас многочлен х додати z відняти y, х додати z відняти y. Скорочуємо на даний многочлен. В чисельнику буде різниця x, y і z, а в знаменнику сума x, y і z. Номер 3.24 із підручника Алгебра 8 та номер 3.24 з підручника Математика 8 виконано.